В Україні склалась загрозлива ситуація із захворюваністю на кашлюк. Тож у регіонах проходить кампанія з додаткової імунізації.
До заходу залучені діти від одного року, тобто діти, які народилися в двадцять третьому році від січня по червень місяць, та доросле населення. Ми проводимо вакцинацію та ревакцинацію. Вакцинацію з інтервалом двадцять вісім днів та ревакцинацію через шість місяців. Якщо населення не вакциноване, також проводить дворазова вакцинація, проводиться з інтервалом двадцять вісім днів та ревакцинація через шість місяців. У нас в центрі в достатньої кількості вакцини для проводження цього заходу проти кашлюку, дифтерії та правця.
Віта Куліш відповідальна за профілактичні щеплення по центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири. Розповідає, додаткові імунізації від кашлюку, дифтерії та правця підлягають діти та дорослі, не вакциновані в попередні роки або які отримали неповний вакцинальний комплекс.
Вакцинація проходить в кожній амбулаторії сімейними лікарями і лікарями-педіатрами. Вакцинація проходить щоденно за попереднім записом. Для цього необхідно зателефонувати до контакт-центру і записатись на прийом до лікаря. Також у нас в центрі створені мобільні бригади. Вони обслуговують організоване населення дитячих садків, шкіл та організацій. Для цього необхідно створити список, зателефонувати до контакт-центру, потім вам з контакт-центру перезвонять і призначать день вакцинації з затвердженою адміністрацією.
Ці заходи проводять для підняття колективного імунітету українців. Тож медики радять не зволікати з додатковою імунізацією.
Це важливо вакцинуватися проти дифтерії, кашлюку і правця, тому що захворюваність в Україні підвищилась у двадцять сім разів. А також зробити повний вакцинальний комплекс, щоб захистити себе від інфекцій.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.